З усього, з мінометів, САУ та гранатометів на Луганщині бойовики били по Станиці Луганській та Кримському. шістдесят два снаряди з танка було випущено бойовиками по Трьохізбенці. Проросійські найманці цілять по будинках мирних жителів та інфраструктурі. Усі села довкола станиці через перебиті лінії електропередач нині без світла. У селах Тошківці та Нижньому пошкоджено газогін. У Попасній немає води, а в Золотому на розтяжці підірвався наш солдат. Він у шпиталі.
Підготовка до свята напередодні вихідними проходить у відносній тиші. На День прапора у батальйоні «Золоті ворота» освячуть власне бойове знамено.
Сьогодні освячення прапора батальйону, цей символ перемоги. Знаєте, це таке знаменний день в житті і в історії батальйону.
До свята синьо-жовтий стяг у кожній посилці. Це волонтери зі Львівщини розвозять по фронту продукти і смаколики на свято. В меню – вареники.
З сиром і з картоплею, вареники, капустою. І зі шкварками обов'язково.
З картоплі, звісно, що підійде до столу.
Шість з половиною тонн по всій лінії фронту солдатам ліпили усією областю.
Був такий випадок на Мостищині, що саме в цей день, коли вони запланували їх ліпити, вимкнули газ. І тоді вирішили в одній хаті палили піч, дільницями оцими бігали по селу, там відварювали, тут ліпили.
Хлопці кажуть, найбільше хочеться того, чого ніхто не привезе.
Хотелось бы спокойствия, <laughs> что, чтоб было.
Миру сьогодні на передовій не бачили. Вітання бойовики шлють із важкої зброї по всій лінії фронту. Щастя, Трьохізбенка, Тошківка, Нижнє, Новозване, Троїцьке, Попасна. Зруйновані будинки і комунікації. Від нічних вітань оговтується і станиця Луганська. Ось така вона тут на сході квітуча, незалежна Україна. Понівечена осколками, зруйнована снарядами. Невже таким вільне життя собі уявляють ті, хто нині хоче жити окремо? В деякі будинки снаряди потрапляють по кілька разів.
Догорає цей будинок уже, мабуть, в п'ятий раз. Потрапляють в покрівлю будівлі із зенітної установки двадцять три міліметри бронебійно-запалювальними кулями.
Асфальт, наче шахова дошка. Щодня тут нові вирви, руйнування. Феєрверки, САУ, мінометів, гранатометів бойовики пускали усю ніч.
Дистанция позволяет, прямой наводкой лупят и снайпера, и крупнокалиберные пулеметы, то есть и вот бронебойно-зажигательными патронами. Ну и получается, ну не знаю, тут промазать тяжело, то есть, а почему они попадают по жилым кварталам, по домам, это непонятно.
Цілять по будинках цих людей. Мешканці станиці якраз намагаються обмінятися посилками з родичами з того боку. Їх розділяють кількасот метрів. Втім, прохід та зустріч заборонені. Лише поки натовп чекає, бойовики не стріляють.
Там же много местных, вот, они, это, в общем, стараются этого не делать.
А когда, когда расходятся?
Да, шесть-семь часов они уже все, как правило, уходят.
И начинается.
Сині-жовті стяги на позиції змінюють часто, січе осколками, міняють тканину та кольору, кажуть, ніколи не зрадять, на відміну від тих, хто проти нього підняв зброю.
І російський висів, і якийсь козачий висів, і, ну, там, там непонятно.
Місцеві, хоч і вважають їх проросійськими, підтверджують, прапор має бути один.
Ни к России, ни к Прибалтике, ни к Белоруссии, никуда. Вот она, наша родная Украина. Я украинским языком владею однаково, як російським, бо вчилася на одній п'ятірки в школі.
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Олександр Лобок. СПЕЦКОР два плюс два.